По освіті я художник-дизайнер. На другому курсі пішов працювати в кав'ярню офіціантом. Потім після другої кав'ярні відкрив свій ресторан. Ви підете після першого заняття $1000 капнула.
Наскільки в комплексі ти заробляєш, якщо взяти всі твої проекти?
Від 600 до 800 доларів – це суто за те, що ти на пасиві ведеш деякі проекти. Але це може бути і більше трьох.
Чому ти прийшов взагалі до нас на курс, на Таргетон?
У мене було бажання щось далі рухатися.
І наскільки тобі вдалося поскладати в себе по поличках оцю всю інформацію?
Мені подобалось от сам момент наставництва і кураторства. Тобто, що я задавав питання, мені давалась відповідь, ну і мені теж подобалася подача у вигляді кейсу і у вигляді формату.
Угу.
Ну, якщо буде підвищення кваліфікації рівень магістра, значить мені сил.
<laughs> 100%. Радий тебе бачити. На кінець-то ми зустрілися.
Дуже радий.
Да. <laughs> Розминку пройшли, проговорили трохи, тепер вже можна починати говорити. Так. Я записав декілька запитань. Нагадай, якими ти професіями працював, з чим ти зіштовхувався до того, як прийшов Таргет.
Тобто по освіті я художник-дизайнер, а на другому курсі пішов працювати в кав'ярню офіціантом. <clears throat> Десь за рік часу став баристою, перейшов потім в інший заклад. Потім після другої кав'ярні відкрив свій ресторан з братом.
Угу.
А ми пропрацювали 2,5 роки, буквально за декілька місяців перед ковідом закрили. Там ми багато з чим стикнулися під час закриття.
Угу.
Ну, навіть банально, що в один момент у нас всі існуючі перевірки за тиждень прийшли. Ну, тобто, щось було там не то.
Угу. Угу.
І після ковіду пішов нерухомість.
Угу.
Рік нерухомості не цілий, почалася війна. Почалася війна, і тоді мене якби колеги підштовхували на розвиток там маркетинг, рекламу. Мені завжди це подобалося, я завжди вкидав такі ідеї, які вони залітали, які вони заходили.
А тобі, в принципі, виходить, що в будь-якій сфері діяльності, чим ти займаєшся, ці скіли маркетингові були би точно не зайві, да, якби вони тебе би підсилили.
Коли займалися своїм рестораном, якби я знав хоча б частинку того, що зараз знаю, можливо, було б все по-інакшому.
Угу.
Можливо, навіть оці моменти, коли перетворитися з загальних продаж, то щось би було по-інакшому. Ну і після того почав якраз рекламою, війна почалася, тоді якісь би чуть поглибше вивчення, якісь перші спроби, перші клієнти.
Ти зараз вже таргетом займаєшся досить тривалий час. Скільки на сьогоднішній день ти ведеш проекти?
Якщо в загальному взяти, є порядка 16 проєктів. По 16 проєктах, тобто є проєкти, які там бартерні, тобто я до них там буквально там раз в місяць звертаюся, бо в нас є проговорено, що ми маємо там крути.
Угу. Угу.
Є проекти, які весь час на контролі, тобто це ті, які зараз заходять. Найцікавіше, що вони в різних нішах. Тобто є проект з продажем свічок, продаж зарядних станцій, потім в Німеччині ж є кав'ярні самообслуговування.
Угу.
Зараз за Польщею це працевлаштування на заводи.
Угу.
Останнє, що я спілкувався, у них бюджет місяць був 8,5 тисяч доларів.
І я такий...
Опа-па.
Та, мені такі...
<laughs> Дизайнер буде мати роботу, для креативів треба багато.
Вони мені такі кажуть, ну дивіться, але в нас невелика оплата для початківців, типу таргетологів, тобто у нас там 3 місяці є випробувальний термін. Кажу, добре, я там бюджети подивився, проаналізував, що до чого.
Мгм.
<coughs> Кажу, але не кажу, скільки я проаналізував. Вони такі, ну, у нас в середньому 2-3 в місяць, але в піковий 8+. Я такий, я вже працюю.
Мгм. <laughs> А за ціну послугу домовлялись, чи ти брав ще якийсь відсоток від бюджету?
Без різниці, що... Ні, ми поки що тестовий період, там є стандартна в них, можна сказати, сума.
Мгм. Мгм. Мгм.
При тому, що я був зацікавлений почати з ними співпрацювати, не з тої сторони, що заробити, а отримати досвід, бо я ще не був в тій ніші.
Мгм. Це взагалі дуже класна бізнес-модель, можна її розкачувати, якщо получиш класний кейс, типу чисто як додатковий напрямок бізнесу, тому що безліч тих рекрутингових компаній в Європі, в Польщі і так далі, вони насправді платять дуже велику комісію за того, що ти проводиш їм людину. І в нас багато агенцій зроблених було це ще до війни, ми просували під час війни, які рекрутують людей туди, і вони мають насправді за кожну людину, яку приведуть, досить навіть велику суму. І якщо це все, в принципі, автоматизувати, зробити, тому що фактично всю легальну сторону і документи вони беруть на себе, і фактично треба просто по анкетуванню пройтись там базові документи зібрати на місці, відправити людину туди. І людина влаштовується на хорошу роботу, і там це насправді класний бізнес, тому що, типу, такий собі арбітраж, але коли тобі платять конкретно вже за людину, яку влаштували, там сума в кілька сотень євро за кожну людину, типу, можна працювати. І так працюють насправді агенції.
Але це дуже цікаво було в чому, що це люди мене знайшли не по рекламі, по рекомендаціях. Тобто, що я, якщо так подивитися, я буквально останні 2 місяці почав крутити якусь рекламу на себе, але це в більшості випадків прогрів самої сторінки, бо я нарешті дійшов її робити.
Прикольно. О, це давай, це питання трошки пізніше буде, ми про твою сторінку ще поговоримо.
І от в мене зараз фактично таких агресивних 4, можна сказати, 5 проєктів. Далі є проекти, які йдуть просто на технічній підтримці. Тобто ми проговорюємо, складаємо кейс, запуск, ну і 4 проекти є, які ми зараз просто в опрацюванні.
Угу. Угу.
Тобто вони тільки зайшли, і мені теж цікаво, бо одна з них – це є освітня сфера, це якби твій козир, візитна картка.
Угу.
І мені просто саме цікаво, як вона відбувається, їхня модель, бо зараз дуже тяжко починати працювати з людьми старшого віку у вигляді власників бізнесів.
Угу. Угу.
Тобто, якщо
Типу, переламати ці їхні стереотипи всі, так?
стереотип, афіша Прикарпаття, чи якісь блокнотики, чи газетки, тобто вони звикли до цього.
Угу.
І коли ти їм хочеш переламати цю всю ідею, Дуже важко, але дуже цікаво.
Скажи мені, скільки плюс-мінус ти зараз заробляєш на таргетованій рекламі? Скільки в комплексі ти заробляєш, якщо взяти всі твої проекти?
Писалося в книжці, що є речі, про які варто взагалі не розголошувати і не повідомляти, але можу просто сказати, від чого мінімально можна мати за консультативні проекти.
Угу.
Тобто це може бути від 600 до 800 доларів, це суто за те, що ти на пасиві ведеш деякі проекти. Найвищу точку поки що не можу сказати, бо у нас там на півроку є домовленості, і коли вони проробляються, тоді вони є.
Угу.
Але це може бути і більше трьох.
І що тобі на це, скажімо так, пішло не багато часу насправді, тому що є люди, які є таргетологи, які набагато довше тим займаються, і вони, ну, трішки буксують на місці, скажімо. Ти реально, в тебе класно рухається все, ти вже збудував свою команду, і плюс не тільки таргет, ти вже надаєш маркетингові послуги, ті, що ти говориш, лендоси. Ну, в будь-якому випадку, в майбутньому це вже буде агенція, і будуть якісь більші, трішки ширші, напевно, я так розумію, сфера послуг. Чи ви все ж таки таргет?
Ширше буде по-любому, по тій причині, що заходять по таргету, тобто по рекламі. Далі ти починаєш розбирати проблеми. У мене є колега, який от розбирає ці всі проблеми, тобто ми можемо надавати повний комплекс, тобто вирішення глобального.
Угу.
А на рахунок чеків, воно цікаво і хочеться йти до більш масштабних, щось, як би сказати, грандіозне, тобто не такі точкові. При тому, що за останній рік бюджети, з якими працюю, тобто вони виросли. Допустимо, там, якщо раніше рекламні бюджети були там 300-500 доларів, то вони зараз виросли 2-3 і вище.
Угу.
Тобто це вже, як би сказати, усвідомлення того, що ти відповідаєш навіть за ті самі кошти.
Угу.
Ну, фактично, тобі дали там 100 тисяч на рахунок, дайте нам результат. І ти розумієш, що якщо ти даєш результат, а ти зобов'язаний дати результат, то вони з тобою підписують договір, а договори підписуються рік часу.
Угу.
Тобто ти вже розумієш, що цей клієнт з тобою буде мінімум рік.
Да, 100%. І, ну, і плюс чек там буде більше, якщо бюджет великий, звичайно.
Так. Ну і плюс рекомендація. Якщо ти підписуєшся з кимось дуже великим, то рекомендація є набагато ціннішою, ніж їхня оплата.
Угу. 100%. 100%. Бо один клієнт може кількох привести, і бувають навіть заходять набагато більші проекти від рекомендацій, ніж.
Так.
Слухай, ще таке питання до тебе. Скільки часу ти в день приділяєш на роботу? І зразу продовження цього питання, чи ти можеш витрачати менше часу, чи ти можеш більше? Від чого залежить потрачений час, скільки ти кожного дня працюєш?
В середньому, типу, 6-7 годин, це воно так і є. Можна в рази менше, але я кайфую від цього аналізу, подивитися, а що не то, а що в мене є клієнти, які хочуть знати все, що відбувається. Не з тої точки зору, щоб контролювати, а щоб вони розуміли, бо вони вже там працювали енно з ким, і їм казали тут, дивіться, бачите, яке охоплення?
Мгм. Мгм.
Ми красавчики. А ти розумієш, що охоплення – це є вершина айсбергу.
<laughs>
Тобто в тебе може бути колосальне охоплення,
Звичайно, так. Да. Це проміжний показник взагалі, типу, в принципі.
а фактично з тим охопило 20 тисяч людей, а тільки одна людина зайшла на сторінку, ну та і що? Так.
Ну, знаєш, я до роботи насправді так само відношуся. Типу, от, в принципі, є можливість там працювати по декілька годин на день, чи там 2 дні в тиждень, припустимо, але я навпаки цілий день в роботі, тому що мені реально це подобається. І багато хто не розуміє, ну, для когось є, можливо, ще ціль якась фінансова, там якась планка, там заробити якусь цифру і, в принципі, на цьому зупинитися. У мене, не знаю, у мене, по-перше, більше мотивації якоїсь такої професійної, типу, знаєш, розвиватися, якісь цікаві проекти, такі більше амбіції. Ну і, звичайно, це, як я про це говорю, гроші – це приємний бонус. Це побічний ефект від того, що ти робиш роботу, яку любиш. Багато хто від зворотнього виходить і починають спочатку залучати клієнтів, впарювати їм, казати, що обіцяти якісь результати, які будуть нереальні, досягнути, знаєш, тобто просто щоб чисто набрати цих клієнтів. Ну, це взагалі утопія, це окрема тема, але для мене це не так. Які в тебе взагалі плани на майбутнє? Тобто в тебе вже є якась зараз точка Б, але це насправді точка А, ти ж рухаєшся кудись. Які в тебе взагалі, якщо пофантазувати, там, наприклад, в розрізі 5 років?
Професійному це,
Ну і фінансовому, тобто, де ми...
по-перше, вихід на нові ринки. Якщо виходити на ринок Європи чи Америки, вони є цікавіші не тільки в фінансовому, а й цікавіші в плані підходів. Тобто ментальність людей, самої країни, взагалі специфіки.
Угу. Угу.
Наскільки я знаю, що в Німеччині і Польщі вони рекламують чуть не кожен магазинчик, там, як в нас на кожному кроці продукти, кав'ярня, метр на метр, всюди реклама є. Ну, тобто мені цікавіше на ті ринки виходити.
Угу.
Амбіцій багато.
А чи є в тебе взагалі розуміння, як рухатись в тому напрямку? Як досягнути тих цілей? Цілі поставили?
Є, але я поки що прощупую, з якого це боку. Тобто є...
Як простіше туди дойти, да? Чи як комфортніше?
Та, як комфортніше швидше.
Угу.
Чому? Дойти можна вже зразу туди вискочити, але чи я там осяду?
Угу. Чи це те, що дійсно тобі потрібно, да?
Так.
Треба попробувати.
Можливо, мені простіший варіант от мати команду, з якою працювати і брати якісь отакі заковиристі проекти, але з підписаннями там на 3-5 років.
Угу. Так, я ще хотів задати кілька питань по курсу. Дивись, перше, ну, курсів реально, насправді, по таргетованій рекламі є багато. Хотів запитатися, перше, чому ти прийшов взагалі до нас на курс, на Таргетон?
У мене було бажання щось далі рухатися. Тобто щось там досягнув, але якоїсь конкретики і механізму в мене не було. Я довго не прогрівався, типу, в плані того, що вагання, куди ще щось. Тобто в мене була пряма ціль, я написав майже всім, хто попадалася реклама, уточнив, співклав умови, ще щось.
Угу. Тобто ти обирав, довго думав, якби, варіант.
Ну, в мене десь протягом тижня відбулося це все, що я прокинув, плюс умови навчання, терміни, як воно буде відбуватися, в яких форматах.
Угу. Угу.
Всім написав, і по пропозиції мені Перше, було дивно, але зрозуміло, що коли великий потік, менеджер не зразу відповідає.
Угу. Угу.
Бо якщо зразу відповідає, значить все.
Угу.
Значить нічого немає роботи, тобто воно мені вже не цікаво.
Угу.
Проговорили, поспілкувалися. Я зразу запросив, щоб мені кинули документ на бронь. Чому так мені було цим цікаво? По тій причині, що мені все рівно давали право вибору.
Угу.
Чи далі йти і брати повноцінний курс, чи скипнутися, ну,
Це тебе так заспокоювало, тобто, що я в будь-який час можу, в принципі, передумати. Є варіант.
я себе щось завжди налаштовую, на тебе є завжди два варіанти.
А які взагалі очікування, ну, яку ти інформацію хотів в першу чергу дізнатися? Що ти хотів підсилити в себе?
Перше, мені треба було допомогти розібратися в собі. Тобто, в мене ідей було дофіга, але не було розуміння систематизації, що до чого.
Угу. Угу. Угу.
Плюс мені подобалося, що можна було піти на індивідуалку.
Угу.
Чому? Бо мені простіше з людиною тет-а-тет проспілкуватися, задати ряд питань, ніж в хаосі.
Угу.
При тому, що я в хаосі, ну, це не є проблема, але для себе я вирішив, що мені треба отак чіткий.
Угу.
Плюс, я коли сам викладав по там каві, я всім пояснював, ви забуваєте, коли ми починаємо працювати, все, що ви вчили. І ви починаєте з нуля.
Угу. На 100% довіритись процесу, типу, і тому, що тобі говорять, так.
Так. Бо, типу, виправити то, що не їде, набагато складніше.
Угу. Угу.
А навіщо виправляти, якщо ви звернулися до чогось нового? Тому, значить, ви маєте з нуля почати, і тоді собі вже в своїй голові ці два варіанти підставити, та й все.
Угу. Угу. 100%. Розкажи мені про результат по курсу. Ти проходив курс, отримав нові знання, і наскільки тобі вдалося поскладати в себе по поличках оцю всю інформацію, чи допомогла вона тобі структуровано зрозуміти, як рухатись далі і масштабуватися?
Перший варіант – це те, що я розклав пріоритети. Я не гнався за тим, що давай ми зараз візьмемо щось малесеньке, бо буде робота. Тобто я почав оці всі відсіювати, відсіювати. Я брався за щось цікавіше в плані того і роботи.
Тобто інший рівень клієнтів, да?
Так.
Угу.
Це перший варіант. Мені подобалось от сам момент наставництва і кураторства. Тобто, що я задавав питання, мені давалась відповідь, де я раніше вчився, то написав за 3 дня дали відповідь, кабінет вже згорів, все, до побачення, та, вже не актуально, на що мені то вже.
Угу. Угу. Вже не актуально. Угу.
От, оперативність цьому. Ну, і мені теж подобалася подача у вигляді кейсу і у вигляді формату.
Угу.
Бо я, наприклад, в основному навчання проходив зранку. Тобто я собі 8 ранку прийшов в офіс, нікого немає, вдів навушники, на X2 включив і проходив.
Угу. Угу. Угу.
Тобто я так набагато швидше сприймав. Чому? Бо є моменти, де наповнення, а є конкретика.
Угу. Угу.
Тобто я знав наповнення, бо я його вже прочитав, я вже це все пройшов, мені треба було до конкретики. Я це прокрутив, прослухав, тобто, можливо, десь щось пропустив.
Угу. Угу. Угу.
І далі Другий захід навпаки виходило, що я не мав цього підходу.
Угу.
Ну і плюс, що я в будь-який момент міг зайти, подивитися, плюс я людина тактильна. Тобто оці всі папірчики собі пороздрукував, тако поставив, то все, що...
<laughs> Щоб було максимально все так. Ну, дивись, ти прийшов, окрім того, що ти там, само собою, по таргету ми вивчали, маркетинг і так далі. Один з основних запитів в тебе був зробити експертний блог, <laughs> і з цим ми саме більше, напевно, часу провозились. Ти фактично на старті в тебе, ну, ти не вів блог, ти вів просто аккаунт якби свій особистий. Можна сказати, що це не був експертний блог.
Ну, просто існувала сторінка.
Ну, ми реально з тобою багато через що пройшли, але як наслідок, як результат, в тебе реально класний блог. Ну, давай, скажи мені, що тобі саме тяжче було і для чого взагалі тобі був блог?
Саме тяжче було вийти от зони комфорту з картинки. Навіщо мені цього було? І так всі, в принципі, знали, що я чим займаюся, де я рухаюсь. Це раз, але я це зробив. І зробив навіть ще від того, що коли йде запит від потенційного замовника, а він: а киньте вашу сторінку в Інстаграмі. І в мене там вулиця, машинки якісь, ще кава, чай і тому подібне.
Угу.
І коли зараз люди заходять, навіть от одна з крайніх, останніх, ні, з крайніх замовниць, то вона через блог. Вона побачила блог, вона побачила тексти, вона прочитала там якусь частину тексту і каже, все.
Угу.
І в мене підв'язано до телефона форми заповнення. Мені пікнула форма, і ми мусили почати співпрацю.
Угу.
Мені пікнула форма, я відкриваю телефон, ми сиділи за святковим столом з сім'єю. Я такий, та секунду, хлоп, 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 підписав, все, напише, починаємо співпрацю.
Хотів ще тебе запитати, як ти взагалі оцінюєш типу курс і чи готовий ти порекомендувати його комусь?
<laughs> Я готовий продовжити навчання.
<laughs> Навіть так, так?
Я розумію, що він є крутим в плані для старту і крутим в плані для подальшого розвитку. Тобто кожен раз щось є нове.
Угу. Угу.
Навіть якби ми соло не вчилися десь, десь би не діставали інформацію, все рівно хтось знає більше. І якщо, допустимо, ти сам вчишся, це є одне, а коли працює команда, по-любому хтось з них ти знайде щось такого, що ще ніде не висвітлювалося.
Угу.
Тому якщо буде підвищення кваліфікації рівень магістра, даш мені ссылку.
100%. В нас зараз буде стартувати новий набір, і є учні, які теж так само, як ти, от ти тиждень часу, як ти кажеш, тратив, знаєш, ти вибирав. Ну, я впевнений, ти це не проговорив, але я впевнений, ти знову ж таки вибирав, чи до кого ти піти вчитися, чи та людина тобі імпонує, напевно, теж важливо. Тобто не тільки ж інформація, програма, а як доноситься. І є в нас теж зараз учні, я впевнений, що є, які теж обирають, думають, чи варто йти, чи не варто, якісь у них вагання є. Що би ти сказав, от якщо реально тут би сиділи зараз якісь певні люди, які думають, от іти, не йти?
Перше, людина приймає, що вона хоче. То якщо вона хоче змін, якогось розвитку, тоді вона йде. Якщо вона кладе ціль, що є зараз актуально на рекламах, ви підете після першого заняття, $1000, капнула. Так діло не буде.
Угу.
То маєте розуміти, що робота йде вдовго. Тобто ти вчишся, розвиваєшся і тоді стабільно отримуєш кошти.
Угу.
А от ці моменти прийшов, будь-що отримав, капнули гроші і ти щасливий, ну це разові акції. Тобто ти не будеш цим заробляти ні півроку, ні рік, ні там на десятиліття, які тобі будуть приносити.
Угу.
Тобто зараз момент полягає, що ти отримаєш інформацію. А інформація на теперішній час є дуже цінною в плані, що розфокусу дуже багато.
Угу. Угу.
А тут ти отримуєш інфу, поскладену навіть для, як би сказати, людини, яка є розгублена, і вона може вернутися кожен раз на крок назад, перечитати і піти, а не гнатися там в кінці є колосальні заробітки і йти до того. Тобто, якщо люди бачать кінцеві гроші, ну, вони ніде не навчаться.
Угу.
Їм ніякий курс не допоможе.
Ну, 100%. Я, знаєш, для себе так сформулював, що багато хто сприймає, наприклад, курси, навчання як схему заробітку. От зараз дуже це все якби пропагується інфоциганами різними, типу, знаєш, де продають, перерозказують перерозказане, і виходить, що люди думають помилково, що піду на курс, почну заробляти, що це якісь схеми заробітку, якісь мутки, теми, прокрутки, ще щось. Насправді, в нас на курсі це конкретно потрібно опанувати професію. Це професія. Тобто це як в будь-якій професії, якщо ти хочеш працювати, стати експертом на цьому, добре заробляти, тобі треба цим займатися, тобі треба стати цим таргетологом. Це не штука, щоб заробляти гроші. Звичайно, заробляти теж. Але це те, що ти мусиш стати таргетологом. Ти маєш розібратися в маркетингу, таргетованій рекламі, вміти себе продавати, вміти себе позиціонувати, зробити результат клієнту. І коли ти реально станеш от професіоналом, це буде твоя професія, ти починаєш заробляти. Бо кажу, бо багато хто помилково думають, ага, піду, мені там якісь покажуть, як там правильно кнопочки нажати, і посипляться гроші. Звичайно, воно, в принципі, в якійсь мірі так, гроші то посипляться, але це професія, її треба любити, розуміти, вона креативна, класна, весела, цікава, немає потолка, в принципі, стелі якоїсь по заробітку. Класне оточення, плюшок багато, звичайно, є і мінуси, але це професія, нею треба займатися.
Ну, як навіть подивитися глобальніше, ти коли оформляєш ФОП, кведи прописані. Тобто можна рахувати, що це є офіційна професія, яка є повністю, якби, декларується, розуміється, тобто по арбітражу чи оці всі інші інфоцигани, ну, де є офіційне підґрунтя.
100%, да. Угу.
А тут ти офіційно надаєш послуги, офіційно отримуєш кошти, і ти спокійний, можеш лягати собі спати, що двері не виб'ють посеред ночі.
100%, що ти займаєшся реальною роботою, а не мутками. Мені надзвичайно було приємно з тобою зустрітися. Ще раз, давай п'ять. Класно, цікаво поспілкувались. Радий був бачити, радий всім, хто подивився це відео. Надіюсь і впевнений, що ти багато кого надихнув своїм прикладом, своєю історією і своїми результатами. Тому рухаємось далі.